Всім привіт! Я Mil Alexx, і сьогодні готуємо неймовірно смачне куряче філе під вершково-грибним соусом. Не забувайте тиснути лайк під відео і підписатись на мій YouTube канал Mil Alexx. Всі грамовки є в описі під відео. Рецепт дещо схожий на жульєн, але має свої нюанси. Спершу візьміть куряче філе, очистіть та промийте. Далі присипаємо його спеціями. У мене це сіль, перець та паприка, але можна й інші, які вам по смаку. Гарно обтираємо руками спеції з усіх боків. Далі обвалюємо філешки у борошні з усіх сторін. Обсмажуємо на олії, смажимо на середньому вогні. По часу це займе в районі 5 хвилин з кожного боку. Смажимо до рум'яної скоринки і тоді прибираємо зі сковорідки і перекладаємо в форму для запікання. А тим часом підготуйте інгредієнти. Наріжте в довільній формі грибочки та дрібну цибулю. До соусу можна влити воду, а можна взяти бульйонний кубик і зробити бульйон. Так набагато смачніше. Обсмажте на олії цибулю до м'якості 4-5 хвилин на невеликому вогні, регулярно перемішуючи. Далі додайте часник і гриби. Збільшіть вогонь і смажте, перемішуючи 7-8 хвилин, допоки гриби не віддадуть всю вологу. Залийте в рівній кількості вершки та воду чи бульйон. Із спецій я додав сіль, перець і паприку, а також смачно до вершкових соусів додавати мускат. І додаємо крохмаль чи борошно, щоб наш соус загустів. Гарно вимішайте і протушкуйте на невеликому вогні близько 7 хвилин, щоб соус став густіти. Переливаємо наш соус поверх курячих грудок у форму для випічки і розрівнюємо, щоб покрити усе м'ясо. Для смаку можна присипати трішки зелені. І зверху робимо шапку із твердого сиру. Ліпше всього брати моцарелу, вона дасть красиву рум'яну кірочку при випіканні. Запікаємо 25 хвилин при температурі 180 градусів і буде готово. Раджу подавати цей соус до макарон чи пюрешки. Поєднання бомбічне. Всім смачного!